У день свята Успіння Пресвятої Богородиці у Чернівцях віряни зібралися на святкову літургію у храмі, названому на честь цього великого церковного празника. Попри те, що святиня ще на стадії будівництва, її двері відчинені для усіх, хто шукає духовної підтримки.
Ми сьогодні відзначаємо одне з 12 прекрасних свят, свято Успіння Пресвятої Богородиці, і всією громадою зібралися у храмі Божому, щоб помолитися за мир, помолитися за перемогу нашої держави над ворогом, який прийшов на нашу землю. Молимося за те, щоб Господь Бог благословив і зглянувся на наше смирення, а Матінка Божа, яка стала нашою матінкою, нехай захистить і збереже своїми молитвами, своїм захистом, своїм покровом і подасть усе, що потрібно нам для християнського благочестивого життя. А Ісус Христос нехай веде нас до спасіння, бо як Він взяв душу Матері своєї на небеса і разом з тілом, так і нас у свій час прийме в оселі небесні.
Українська церква, за словами отця Василя, є духовною опорою нації у складні часи, символом надії і порятунку.
Церква на всіх своїх етапах життя, вона є душа народу, вона підтримує і духовно, і морально, і матеріально, і люди гуртуються якраз навколо церкви, тому що у церкві це є як у тому човні, в кораблі, в Ноєвому ковчезі, який привів усіх до спасіння тих, які були там. А хто був поза церквою, хто був поза цим кораблем, той загинув. Тому і церква веде всіх до життя вічного, до спасіння душі тіл. І нехай Господь Бог нам і всім допомагає у цей нелегкий час і подасть дійсно перемогу і справедливий мир нашому народові. А церква завжди відіграє унікальну роль у житті кожної людини, бо людина приходить через церкву і відходить до церкви небесної від церкви земної.
Наразі храм перебуває у процесі зведення. Священнослужителі та громада закликають небайдужих долучатися, щоб завершити будівництво і відкрити святиню у всій її красі.